Сьогодні 19 серпня. Я продовжую кормити сім'ї. Два рази вже давав був підкормку і використовував для підкормки ось такі бутилки. Просверлював три дирочки 3-мм, насипав туди, розкручував, насипав туди раствор, закручував, ставив на вуличку. Вони робився вакуум, вони витягували звідти потрошки сироп. Прекрасний метод, дешевий, доступний, але він добрий для 5-6 вуликів. Якщо є більше вуликів, то це вже має тяжко, бо тому що розливається. Коли наливаєш сюди сироп, так тримаєш навіть з тими самими отворами вверх. Наливаєш, воно вже починає витікати. Нім закрутив, нім на іншу сторону, воно ще тече, бо ще вакуума немає. І в таких, скажімо, 20 вуликах то витікає досить, досить багато сиропу, він не пропадає, звичайно, але ти пачкаєшся. Тому я від цього відказався і взяв собі в Києві виставка 15-19 серпня. Я поїхав туди і от там знайшов. У мене є такі вже дві кормушки, от ще докупив собі потолочні кормушки. Як вони працюють? Ставляться прямо на потолочину, робиться у самій потолочині, робиться невелика щель прямо над уличкою, ставиться кормушка, наливається от сюди сироп, є стекло, можна бачити, як бджілки от ходять, беруть сироп. Вони звідси піднімаються, тут є ще одне стекло, де вони беруть усі маленькі вулички, вони беруть собі нектар. Ну, сироп беруть. І от я зараз вам покажу, як воно виглядає. Приспособив трубку до лійки. І от з лієчки через трубочку наливаємо. О. Поміщається сюди 1,5 літра сиропу. От єсть.
Ось така лійка на 10 літрів. До неї просто ізолентою примотав, засунув туди, трошки примотав трубку, щоб було удобно. Ось є. Це закривається тут. Через оці отвори попадає сироп в основний контейнер. Можна наливати сюди також. От вони вже відчули, що там щось є. І подобається тим, що можна бачити, що вони забрали чи не забрали сироп. Не треба лізти у саме гніздо. Підняв, зняв кришку, зняв утеплитель і вже бачиш, доливати чи не доливати сиропу. В тих таких, скажімо, рамочних годівницях там треба лізти постійно в гніздо, відкривати його. А так, бачите, я взагалі до гнізда навіть не торкався. Ось вони вже маленькі беруть. Трохи погано видно. Ну, видно там, трошки видно, що вони вже от починають. Я ще вам потім покажу. Давайте ми вернемося до попередніх моїх, туди я давав їм сироп. Тут же їх має бути досить багато. Ні, немає ще. Ще не рознюхали, як то кажуть. Ну, я вам покажу потім. Все, поки що пока. Продовжую знімати сьогодні 19 серпня. Роздав зранку був. Ну, рано давав, бачите, давав рано сироп. От ще спостерігаєте такий літ бджіл. Досить інтенсивний, я би сказав. От в мене вулики лежаки. З часом хочу перейти на двохкорпусні, на рамку Дадана. Подивимося, як вони беруть сироп. Ну, тут їх є деяке скупчення. Надіюсь, що жертв не буде. То що не потопляться, надіюсь. А там не беруть. Так всі разом. Добре. Ще подивимось на цю сторону. Ну, а тут теж робота йде. І вже досить непогано відібрали, я бачу. Ось з цієї сторони. Якщо дивитися, то видно, ну, то що дерево. Да, ось так. Язички видно їхні, як вони тягнуть.
Закриваємо, бо осів багато. Ну і так всіх вуликах от лежаки, бачите. Ну, багато інформації отримав по двохкорпусних вуликах. Багато відео переглянув, як з ними працювати, воно мені сподобалося. Бо в майбутньому хочу трошки і займатися кочівлею. А з лежаками, як це відомо, досить тяжко. Ось так. Бджолки працюють. Досить непогано ще. Цікаво, звідки вони несуть і що вони несуть, не знаю. Напевно, ще якісь різнотрав'я, напевно, якесь. Ну все, пока.